Всім привіт! Ось помітив на листі кропу дуже рідкісну гусінь Махаона. А чому вона рідкісна? Бо занесена до Червоної книги. Це дуже рідкісне явище її побачити. Ось яка вона гарненька. Вже вспіла накласти своїх подарочків на листі огірків. Але вона їм не загрожує, вона їсть тільки кріп. В подальшому планую її знімати для вас і показати, як вилупиться з цієї прекрасної гусені метелик Махаона. В кінці ми, звичайно, відпустимо в природу.